Зараз їдемо. Ми вже одну машинку загрузили, Вон, бачите, прицеп. Оце там продуктові набори. продуктові набори, Котрі їдуть в Херсон. І зараз грузимося. Їдемо з хлопцями гарними до, до Херсона. Ну і звісно, це перше, перше опробування нашого бусика. як... Як він себе буде вести в дорозі, поки нормально все йде. Так що побажайте нам удачі! Доброго дня. Моє ім'я Василь, я керівник департаменту їжа життя в Херсоні. До нас приїхали наші друзі з благодійної організації «Їжа, життя Дніпро з гуманітарною допомогою для мешканців нашого міста. От зараз ми готуємо халаву. Трохи пізніше приготуємо напій і поїдемо роздавати мешканцям нашого міста, які потребують допомоги. Гуманітарну допомогу, а також халаву і напій. Ну що, дорогенькі, вже приїхали. Ось тут вже. Точка номер 1 Ось тут наші люди чекають. Дуже-дуже дуже культурні і організовані ці люди. Бачите, стоять, чекають. Надтовпа нема. Зараз ми готуємось, зараз наші набори. Зараз все будемо роздавати. Так що, як то кажуть, з Богом. Завдяки нашим янголам, янголам спасіння ми маємо. Можливість видавати тут, у Херсоні, людям набори продуктові. Дякуємо вам, наші Янголи Спасіння, за співпрацю та допомогу. Отака От у нас велика черга. Люди чекають, чекають на набори, отримують їх, все записуємо, все робимо. І, звісно, вам дорогенькі звітуємось, щоб ви були впевнені. Що ми це можемо робити тільки разом. Разом з вами. Дякую. Що дорогенькі ми, я трішечки в шоці, бо роздача йде, а людей більше і більше. І подивиться, яка, який нафта вже зібрався. Ой, аж страшно мені, в той бік дивитися. Я так розумію, що з цієї точки ми вже... На другу точку, як планували, набори роздавати не поїдемо. Будемо все роздавати тут. Нагадуємо і роздамо все, мабуть. тут. Отак. Скажіть, будь ласка, вам 92 роки? Так. Да. Оце так. Молодой ще. Оце таки, да, Україна не переможна. І зараз бачите сусід Віталій, да, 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 от Віталій також долучається до допомоги нашому незламному дідусю, котри... котрий молодой ще в 92 роки. бачите, як біжить. Дивіться, яка у нас гарна україночка поруч з медалькою. Да? Віталій. <ривітання> <ривітання> Супер. Я, як вас звати? Оксана. Дуже приємно. Оксана. Оксана. Ви мешканка Херсону, так? Так, да, тут живемо. Живемо, так. Да? да. Були тут весь час, нікуди не їздили. Так, да, так. Да. да. А мами? Да. 74, а папі 80, звісно. Що було е найтяжкого? І під окупації, да, коли, коли врагов, звісно. Да. Саме, саме страшне. порки не прийшли у хату і не зробили переворот. Як вони а ходили, по хатах? — Ходили, ходили. У моєї свахи чотири рази були. Коли сидиш вдома і не виходиш з квартири, там окошко визиркнули, сидиш. Угу. — Дивитися, як і води сиділи. Ну, тож без світу, без води сиділи, то Ну, що тут Херсон, це Росія, яка Росія тут ходить свободно собі з автоматами і без автоматів. Шукали э, тих э, СБУшників, шукали міліцію, шукали ага. атошників, Добре. хлопців э, транспорт останавливали, роздівали до трусів, шукали накопічки. На У да, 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 да. Ага. мене я розвівся жінкою, чоща й бивши тесть. Їхали з окупованої території з Миколаївської області, uh -huh. на Ніколаїв хотіли uh -huh. пробратися. Uh -huh. Встрітили БТРів, сказали повернутися. Повернулися? Тесь не повернувся, він вирішив проскочити. Проскочити? Наступили на міну, Розірвало тесь те, що померли в полі. Жінка і моя дочка. Дочка ну, чудом оказалася царапинами. Жінки розірвала челюсть. Я твого брака хлопчику розірвала руку і ногу. Так які ви окупанти, освободителі родини? До своїх я сама з Робінської області угу, угу. у Львові вчилася. Мене там родичі, я не можу ж туди поїхати. Ну, так, Росія, ми, ми, ми туди все запрещено. Тобто, хвилювали, що назавжди загубите зв'язок з родичами. Думала, так. що вже ніколи їх mm -hmm. не побачу. Mm -hmm. Мама, папа вмерли, і сестра Зазим. вмерла. Тільки ну, це там дітки. З зараз, як, як ситуація, зараз чи стало легше, що зараз треба, яка потреба у вас зараз є сьогодні. — Саме актуальне. Що, що? Щоб війна закінчилась. В сусідній будинок я на безродного живу. Ага. Сусідній, я в 39-му домі, 37 — половина. Немає дома. Стіни ага. немає, да. ага. Це біда. Їдемо зараз на острів. Кажуть, що там небезпечно, що там часто прильоти, але є там у хлопців постійна точка роздачі. Там нас чекають з наборами і з дитячими подарунками. Так що, ну, молимося Богові та сподіваємося, що все буде добре. Так, наша, як я і казав, роздача не зупинилась. Ми зараз на другій точці. Тут це школа. Так, пані Лідія, це школа у нас. Скажіть, будь ласка. Так, да, це школа. Це школа. Ми зараз роздаємо в школі. Для кого ми роздаємо? Для дітей, котрі Для дітей залишили. різновікової категорії. Да, котрі Для... залишились, котрі залишились тут, нікуди не поїхали. І ми ж, також їм організуємо допомогу. Вони з батьками прийшли сюди, але це що наші школьники, школяри, вибачте, наші школяри. Знову ж таки, маємо. Маю бажання сказати слова вдячності компанії Sticker Well за те, що вона нам допомагає. Кожна поїздка у нас йде з такими подарунками. От це зараз косметички, потім дитячі наборчики. І дуже ми їм вдячні за те, що вони з нами, за те, що допомагають, і люди отримують допомогу, котра так сьогодні їм потрібна. Дякую. Це Паша, он же Чмель, он же нам Макріпа. пробуджи. Скільки ми людей сьогодні нагодували і наборів роздали? Наборів 300. 300 і тут. І тут. Ну 300, так. У нас 300 наборів було, а нагодували трошки більше. Да? 500. Десь 500. Ми дякуємо команді Янгалам Спасіння за те, що передали продуктові набори на місто Херсон. Ми їх роздали, але, на жаль, не вистачило. Їжа, життя Дніпро. Ми дуже дякуємо за те, що вони приїхали в Херсон, дали нам продукти, гроші, на які ми змогли приготувати багато обідів, а також в тому числі Халава, солодкий десерт Халава. Тут такого ще люди не бачили: наслівач на маслі, сахарочок, шоколад. Шоколад. І всі дуже, дуже дячні. Тому приїжджайте почаще до міста Херсона. Дякую, алілуя, ми дуже вдячні всім благодійним організаціям, котрі допомагають нашому народові українському і роблять свою справу навіть не на 100 відсотків, а на 200, на 300 відсотків. Да. Ми, ми, ми дуже вдячні і, і острім в тому числі. Спасибі вам велике. Дуже дуже смачно, смачно. тепло. і м'який хліб теплий. Часу холодно, на вулиці, і що очень класно. Дуже задоволені. Дай вам здоров'я, бо ми за год нічого не отримали. 10 місяців почти в окупації. Дев'ять спо дев'ять з Нам ноября свободі. І ми вам дуже дуже дякуємо, хлопці. Мира вам всім, здоров'я вам всім і приїжджайте частіше. Дякуємо вам. Що не кажи, але Херсон потребує допомоги. Це факт.